Чому військові зазнають тиск від суспільства?
Момент полягає в тому, що пам'ятаєте, я казав про те, що є момент провини, так, от і внутрішній конфлікт провини. І коли людина в цьому конфлікті застрягає, і психіка, ну, не здатна виносити це відчуття внутрішньої провини, так, що я там є в чомусь винний. Наприклад, та ситуація, яка зараз відбувається в країні. Ну, десь підсвідомо ми всі розуміємо, і ми маємо це розуміти, що кожен зробив свій внесок в те, що ми зараз маємо. Десь хтось на щось не звертав уваги, десь хтось якісь питання ігнорував, десь хтось там казав, що а нічого страшного, а яка там різниця і тому подібне, так? Як, ну, це моя там особиста позиція, так, коли ми там казали, що не наразі нам перейменовувати там вулиці, займатися мовним питанням, але коли ворог окупував Бердянськ, одне з найпершого, що він почав робити, це прибирати м'який знак зі слова Бердянськ, так? Ну, ми це прекрасно з вами знаємо, якби ці речі були неважливі, вони б цього не робили, так сказали, та хай буде. І в напівзруйнованому Маріуполі міняти таблички на в'їзді, так? Тому що, ну, це ж нагальне питання. От. Тому дійсно, коли ми маємо цей момент і не хочемо визнавати власну відповідальність за щось, бо в позиції в внутрішньому конфлікті провини ми обрали крайню активну позицію всіх інших звинувачувати, так? Ми починаємо шукати тих, хто ж може бути в цьому винен. Плюс ми можемо себе переконувати скільки завгодно і виправдовувати себе, але наша підсвідомість все чудово розуміє. І вона розуміє, що ми їм зобов'язані, вона розуміє, що десь, можливо, хтось недостатньо чогось зробив, недостатньо був активний в цій ситуації. І це викликає, знову ж таки, внутрішню боротьбу і, як результат, агресію, яку потрібно на когось вилити. Бо це, як, умовно кажучи, енергетичний потенціал, він не може просто в повітрі десь розсіятися. Його потрібно на когось спрямувати. І, ну, звичайно, на себе не дуже хочеться це робити. Тому, знову ж таки, ми шукаємо тих, хто підходить чудово під цю роль. І, на жаль, під цю роль підходить військовий. Але тут ще потрібно зауважити, що дуже часто це не тільки військові, а це ще й члени родини. Саме тому, наприклад, зараз домашнє насильство зменшилося, збільшилося, вибачте, в рази через те, що оцей рівень агресії через претензії до себе, через відчуття власної відповідальності, через відчуття власної провини, від цього агресія це тільки збільшується і, знову ж таки, її потрібно на когось розрядити.
Ось і все. І ну, тут зазвичай ми це робимо на більш такі вразливі категорії. Тому якщо ми навіть говоримо про військових, навряд чи ми підійдемо, люди підійдуть і це скажуть в обличчю військовому, який такий великий, зі зброєю стоїть і тому подібне. Тут цьому військовому ніхто не скаже. А от категорії, які, наприклад, отримали певні поранення серйозні, з якимись ампутаціями, так, особливо які потребують потреби, потребують допомоги, от на них можна відіграватися. Тому що ти розумієш, що вони є беззахисними в якомусь сенсі, так само, як і ті ж самі діти, які це відчувають в родинах, бо вони є беззахисними.
Чому раніше людина у формі викликала захват, а зараз це більше про небезпеку?
Причина – це втома. По-перше, ми всі втомилися, ну, тому що це вже не перший рік, так, і зрозуміло, що є якісь межі і нашої витримки, і у багатьох людей просто почала психіка сипатися. І тому ми шукаємо причину, знаєте, умовно кажучи, коли щось таке трапляється, ми починаємо бігати, що б таке зробити, щоб це швиденько виправити, так? Не розуміючи того, що, наприклад, ну, в деяких випадках швидко не можна нічого зробити, розумієте? І від того, що ми почнемо звинувачувати військових, війна не закінчиться ось так, розумієте? Але багато хто себе в цьому переконує, що от зараз ми там оце зробимо і війна закінчиться, так? Як колись казали, достатньо припинити стріляти, так? І тому подібне. І тут момент, ну це по-перше. Другий момент. Є наше підсвідоме відчуття страху. Ми прекрасно з вами розуміємо, і це дійсно велике питання, що чим більше ми будуємо стіни між нами, я маю на увазі цивільними людьми, так, і військовими, тим більше ця загроза, яка полягає в тому, що ну, це не тільки наша історія, це історія для багатьох країн, які мали отакі масштабні війни, що після закінчення війн рівень криміналітету і кількість кримінальних злочинів значно збільшилась. Тому що коли повертається людина і бачить, що її тут ніхто не чекав, її суспільство не сприймає, ті навички, які відточувалися протягом бойових військових дій в цивільному житті, взагалі нікому не потрібні, ніхто нікого це нічого не цікавить, так, то людина буде схильна до протиправних дій. І десь ми прекрасно розуміємо, що військовий десь підсвідомо, так, потенційно може бути небезпечним, як людина, яка вміє застосовувати силу і тому подібне. І це є підсвідомий страх, і ми його, не знаючи, як з ним працювати, бо про це не дуже прийнято говорити, тому що, знову ж таки, дуже часто ідеалізують образ військового, розумієте? І тоді відбувається такий розрив між реальністю, те, що ми бачимо, так, і ситуацією, яку нам малюють. Тому що часто ми спостерігаємо ситуацію, ну, те, що я спостерігав, коли ти їдеш в поїзді, їде військовий, його бояться. Чому? Бо ніхто не сказав, як себе поводити, ніхто не сказав, що можуть виникати такі ситуації, так? Бо нам намалювали тільки ідеального військового, а у нас, вибачте, зараз дуже велика кількість людей воює. І людей з абсолютно різними характерами, якостями і тому подібне. Тому тут намалювали все дуже гарно, красиво, на практиці воно інше, я не знаю, як себе поводитись, від цього мій страх стає ще потужнішим і будує у мене негативне ставлення. Бо зазвичай у нас негативне ставлення від природи до всього, чого ми не знаємо. Ви можете пригадати маленьку дитину. Коли маленька дитина куштує щось нове, чого вона до цього не куштувала, дуже часто вона що буде робити? Вона буде кривлятися, щось несмачне. Чому? Бо воно не несмачне, воно невідоме мені, розумієте? Так само і ми. Ми не знаємо, як працювати, як себе поводити з військовими, коли ми бачимо не того ідеального, яке нам малюють, а абсолютно іншу людину, розумієте? І оце незнання викликає негативне ставлення. І таке певне себеізолювання. Ой, я не знаю, що з цим робити, як себе поводити, то я буду триматися осторонь. І поступово-поступово буде будуватися таке певне, знаєте, негативне ставлення до цього. Це по-перше. І, верніше, це вже як у нас другий варіант. І третій варіант – це проекція претензій до себе. Коли я відчуваю провину до себе, що я чогось не зробив, десь там, можливо, не задонатив, десь там не підтримав і тому подібне, але знову ж таки моє виховання, де я маю бути досконалим у всьому, не дає мені можливості визнати, що я десь був неправий, десь щось зробив не так. Я це в собі не приймаю, але якось цю емоцію потрібно прожити, і я її перекладаю на іншу людину. І по факту людина ні в чому не винна, а я починаю до цієї людини якісь претензії мати. Це, умовно кажучи, давайте уявімо з вами ситуацію, коли повертається додому дитина, і вона отримала не п'ятірку, а отримала четвірку. А приходить додому батько, який там на роботі щось йому не вдалося, і, вибачте, отримав прочуханку від керівництва.
І він же не дуже приємно визнавати, ну так, це була твоя помилка, щось ти не догледів, щось ти не зробив. Він приходить додому, що він робить? Він підходить до сина і каже, як це четвірка? Чому не п'ятірка? Ти що у мене якийсь дурний чи що? Чому ти не міг п'ятірку отримати? І по факту це не претензія до сина, це претензія до себе, що я на роботі щось зробив, але через те, що я не можу це визнати, я через проекцію це перекладаю на сина. І син такий не розуміючи, та господи, я там, щоб цю четвірку отримати, доклав стільки зусиль. А мені кажуть, що я дурний, бо я п'ятірку не отримав, розумієте? І тут якраз момент в тому, що не в військових питання, а в питання в людях, які так себе поводять по відношенню до військових. То в них є якесь таке питання, претензія до себе, яку вони не можуть озвучити, тому вони озвучують її знову ж таки до військових, де по факту той військовий взагалі не до чого. Він просто чудовий об'єкт, на який можна перекласти претензію до самого себе.
Як військовим реагувати на байдужість цивільних?
Для цього їх потрібно до цього цивільного життя підготувати, і ми маємо з вами подивитися на практику і досвід інших країн, які, ну, такого досвіду, як у нас, не мають, прям такого, як у нас, тому що навіть Сполучені Штати Америки, коли їх військові поверталися, вони поверталися до мирної країни. Наші військові не повертаються до мирної країни, так? Але у них, коли вони поверталися з зон бойових дій, ну, зазвичай, наскільки мені відомо, не практикувалися такі ситуації, що військові повернулися, літак приземлився, їм кажуть, ну, все, давайте, відпочивайте. Вони завжди їхали спочатку до своїх частин, де з ними працювали спеціально навчені для цього люди, які їх готували до повернення до цивільного життя. І найкращий варіант для цивільних, і це те, що має у нас відбуватися, для військових, це проходити отаку підготовку до повернення до цивільного життя, і паралельно з цим цивільні мають проходити підготовку до повернення військових. Тобто це має бути рух назустріч один одному, а не ми живемо як жили, а військові хай якось підлаштовуються. Вони ж в цивільне життя повертаються. Так, це така спільна підготовка, і для військових єдину тут таку пораду, яку можу сказати, не нехтувати цією допомогою, а звертатися за нею. Для цього там є різні варіанти. І от ми, працюючи з людьми, які поверталися, для них дуже важливо не губитися і не залишатися на самоті. Тому військовим я можу сказати, не залишайтеся на самоті. Є ваші побратими, спілкуйтеся, є фахівці, які надають допомогу, але в жодному разі не замикайтесь, тому що коли людина замикається, залишається наодинці, її психіка може запускати дуже багато захисних механізмів, які можуть спотворювати уявлення про цей світ і створювати, трошки відривати від реальності, розумієте? Створювати якийсь власний світ, в якому людина буде бачити, що я нікому не потрібна, там, і взагалі це на що я все це робив. Тому що ми ж розуміємо, що є люди, які так цього не цінують, але є велика кількість людей, які це цінують, і це потрібно розуміти. І тут як момент в тому, що як ми на це подивимося, чи дивитися з позиції того, що мене ніхто не цінує, чи подивитися на це з позиції мене цінують, але є люди, які іншої думки.
Що ми можемо зробити, аби полегшити повернення військових до мирного життя?
Це момент в тому, щоб ви могли визнати і бути відвертими і чесними з ними, не грати якусь роль. Розумієте, щоб ми маємо навчитися бути самими собою, а не грали одну роль, тепер давайте скажіть нам, яку іншу роль нам грати, так? Ми підлаштуємося, проведемо репетиції і будемо грати ці ролі, так? Тепер в нашому театрі життя буде новий репертуар. От. Тут питання не про це. Ми маємо нарешті стати собою і навчитися розуміти те, що ми з вами в одному човні, і чим більш ми будемо відвертими і називати те, що відбувається, тим більше шансів у нас це вирішити. І коли ви, якщо у вас є таке бажання, і ви можете підійти до того ж самого військового, сказати, ви знаєте, от перша думка у мене була відвести очі, бо мені соромно. Але мені так важливо знати, як я можу вас підтримати, тому що я вам вдячна. Розумієте? От коли ви так зможете підійти і зробити, буде абсолютно інша реакція. І до цього, розумієте, для цього не потрібно навіть там курси якісь. Просто навчитися бути собою, такою, як ви є. І у вас є відповіді на всі запитання.
Чому військові бояться звертатися до психологів?
Я можу сказати, як я це роблю на власному прикладі, так? У нас з вами є дзеркальні нейрони, так? Наприклад, там, якщо я зараз почну позіхати, то, скоріш за все, ви теж почнете позіхати, так? Ну, тому що так вони працюють, або там хтось вдарився, і ми так, ай, наче аж сам вдарився, так? І ми ж їх можемо використовувати не тільки, щоб підтримати іншу людину в позіханні, так? А ми можемо це і зробити для того, щоб інша людина відчула, що тут можна бути справжнім. Тому я, наприклад, коли працюю з ними, я відверто визнаю свою слабкість, свої страхи.
І таким чином людина відчуває, що це простір, в якому можна довіритися і ділитися не тільки своїми сильними сторонами, бо, будучи психологом-чоловіком і працюючи з чоловіками, дуже часто зустріч починається з того, що, знаєте, як, вибачте, чоловіки полюбляють мірятися тим, що у них є. Там, ну давай, я тобі розкажу, який я класний, що я взагалі не розумію, чому я прийшов до психолога, так? А тут момент в тому, що я визнаю свою слабкість, свій страх, те, що я чогось не розумію, те, що я чогось не знаю. І тоді людині безпечніше це буде зробити, коли вона розуміє, що її за це не будуть засуджувати. Бо чого ми найбільше боїмося, чому ми не можемо визнати свою недосконалість? Ми боїмося покарання. Бо нас в дитинстві за нашу недосконалість нас карали. Нам не говорили, який ти молодець, а нам казали, ну йди сюди, неси ремінь, так, як це було в дитинстві. І от ми боїмося, що цей ремінь хтось візьме, і нам буде неприємно, розумієте? Це негативний досвід. А ви дайте людині позитивний досвід, що ділитися своїми страхами і слабкостями – це не погано, це добре. Тому що є люди, які готові тебе вислухати, готові тебе підтримати. Тоді людина себе буде інакше поводити. І знову ж таки, момент про ці дзеркальні нейрони, власний приклад, це і є добре. Коли ви навіть підходячи до людини, те, що я вам сказав, ви визнаєте себе, ви себе починаєте поводити, якою ви є. І ви показуєте, що зі мною можна, зі мною не треба грати ролі в мужнього воїна, який нічого не боїться, якому пам'ятники ставлять. Я тебе готова прийняти таким, як ти є.
А як боротися з відчуттям провини військовим, які повертаються додому, а побратими залишаються?
Так, зрозуміло, тому що той зв'язок, який виникає між військовими людьми, ну, між побратимами, посестрами, зрозуміло, це особливий зв'язок, так? І тут, знову ж таки, момент прийняття тієї ситуації, яка відбувається. Що ти ж не просто посеред поля боя, посеред якоїсь там операції ти розвернувся, думаєш, що ні, щось я втомився і пішов додому, так? Тобто є певні обставини, які привели до того, що там ти не там опиняєшся, так? І тут же знову ж таки є моменти поверхневі про те, що я не хочу кидати своїх побратимів, це те, що на поверхні, те, що людина може озвучувати. Але є речі, які є стимулюючими, які штовхають людину до цього, до цих думок, до цих рішень, до цих дій. І такими моментами може бути відсутність бачення себе ось тут, коли я повернувся.
Бо там у мене була міцна дружба, там були люди, на яких я можу покластися, так, і мені там було спокійніше і надійніше. Але не всі можуть дозволити собі визнати те, що от я там готовий знову йти ризикувати власним життям, аби знову відчути оцю єдність, відчути оцей зв'язок, відчути те, що поруч люди, на яких ти можеш покластися, бо якось воно, знаєте, не вписується в здоровий глузд начебто. І тоді наша психіка запускає захисний механізм у вигляді раціоналізації. Давай тоді це якось пояснимо іншим способом. Я не можу їх там покинути. Розумієте? Тобто є щось, що це мотивує, щось, що це, ну, що тримає. Це так само, як, розумієте, коли ми опиняємося в якихось небезпечних ситуаціях, так, з яких ми там ледве виходимо, і нам всі кажуть, ну дивись, як знаєте, як знову ж таки, я полюбляю порівнювати на дітях, як дитина, яка десь потрапила в якусь небезпеку, і була загроза пряма там життю. І батьки кажуть, ну тепер же ти розумієш, як це було небезпечно, тепер же ти не будеш цього робити. І дитина каже, так, так, я не буду цього робити, я тепер зрозумів, наскільки це небезпечно. Проходить якийсь час, і дитина знову опиняється в цій ситуації. Чому? Тому що вона прагне тих відчуттів, які були в тій ситуації, розумієте? Тягне їх от на небезпеку, на таке. Вони не можуть це ось так сказати, вони це раціоналізують, тому що, знову ж таки, там у них було те, оця єдність, братерство, спільні погляди, чого вони можуть не відчувати тут. І якщо їм надати таку можливість, де вони зможуть ефективно себе застосувати і проявити, не знаходячись там, їм буде простіше. Де вони будуть розуміти, що я можу, ну от, наприклад, як, знову ж таки, можемо взяти і Сполучені Штати, де це практикувалося, що ті військові, які поверталися, так, вони організовували різні об'єднання, спільноти для військових, якусь підтримку надавали, тому що, окей, хлопці, якщо я вас не можу більше підтримати там на фронті, я вас підтримую тут в тилу. І оце якраз повертаючись до того, що найкращий спосіб це військовим після повернення не залишатися на самоті. І якраз оці люди, вони й можуть створити можливість, надати можливість от відчути оцю єдність, Не тільки там на фронті, а й тут в тилу. І тоді їм простіше буде від того відходити, розуміючи свою користь, що вони все ж таки допомагають, навіть знаходячись не там. Так, і знову ж таки, це якщо по відношенню до інших, а по відношенню до себе, що отримувати ті ж самі емоції, але не тільки коли ти на передовій в окопі зі своїми побратимами і посестрами.